Знаєте, просто переповнюють чувства. Нарешті. Нарешті це відбулося. Ми дуже довго чекали цих станцій контрбатарейної боротьби. Чому? Бо попри крихке перемир'я, яке, дякуючи інтенсивній взаємодії проукраїнською коаліцією в усьому світі, за участю наших партнерів Сполучених Штатів Америки, Канади, Європейського Союзу, коли нам вдалося добитися припинення вогню, ситуація на фронті залишається вкрай напруженою і загрозливою. І саме система об'єктивної фіксації, такі як AN/TPQ, дозволить переконливо довести всьому світові і ефективно протидіяти бандитам і терористам. Дуже дякую.
Our great pleasure. And a very, very great pleasure.
Я детально проінформував пана президента про ситуацію на Сході. Сьогодні у нас важкий день, бо ми внаслідок обстрілів загинув український солдат, ще восьмеро було поранено. І це лише є черговим підтвердженням, що мінські домовленості російською стороною не виконуються, і це потребує дуже чіткої координації наших дій в Європейському Союзі, в тому числі і щодо продовження санкцій. Я дуже вдячний пану президенту за підтримку зусиль України в запровадженні безвізового режиму з Європейським Союзом внаслідок виконання Україною дуже добре і чітко розробленої програми реформ і дуже вдячний Словенії за підтримку євроінтеграційних прагнень нашої держави.